Сьогодні дивимось на кухонну витяжку Liberty Slide двісті сімдесят п'ять B T L. Розкажу вам, що вона вміє, як працює і чи підійде саме вам. Це телескопічна витяжка, яка виїжджає вперед разом із скляною панеллю та має жестову систему управління. Корпус стильний, чорний, виглядає сучасно та не вибивається з кухонного інтер'єру. Монтується в шафу, тому займає мінімум місця. Максимальна продуктивність тисяча метрів кубічних на годину. Цього вистачить для кухні до п'ятнадцяти-двадцяти метрів квадратних. Є три швидкості, які перемикаються зручною панеллю управління. Є L E D-підсвітка, економна і досить яскрава. Добре висвічує робочу зону навіть без додаткового світла. Має металевий жировий фільтр, який легко знімається та миється. Liberty Slide двісті сімдесят п'ять B T L – це компактна, стильна та потужна витяжка, яка закриє потреби більшості кухонь. Якщо хочеш тиху, недорогу та надійну модель, це гарний варіант. Liberty – кращий помічник у побуті.